У нас завтра вже починається перше грудня і офіційно можна відкривати вже рождественський сезон. А я забула камеру і не поснімала всього інтересного в магазині. Отака я. Зато купила кастрюлю. От, зато купила кастрюлю. Да? Тут буде розпаковка кастрюлі. На три літра. Купила в Пепко. Така красива. Тут малюнок такий і дерев'яні ручки з кришечкою. О, така кришечка. Теж гарна дуже. Так. І кастрюлька. А, ну да, як я докотилась до такого життя, побачимо зараз. Взагалі, в мене вперше таке, вперше така реакція на ці аромамасла, тому що я нагріла руку над парою, коли варила їсти, і взяла аромамасла, потерла руки, ноги, ще й лице, і були червоні п'ятна. Але вони пройшли через хвилин тридцять, тому не хвилюйтеся, але взагалі потрібно з цим бути дуже обережним. Відкриваємо адвент-календарі. Ура! перше грудня і, значить, починається сезон відкривання календарів. Спочатку Лін. І тут у нас маленька цукерочка. Манюсінька. І тепер Мілка. Я знаю, що тут самі звичайні цукерочки. Треба було, може, другі брати.
Нашла. Тут у нас така ячеїчка. Я не знаю, чи він туди пристав, чи що з ним таке. На, цукерочка, звісно. Дивіться, який я світер знайшла. З оленем. Помпончиком. Світерку. От. Почему тут написано... А, та, та, я думала міт, <laughs> типа м'ясо. М'ясо і олень. А ми будемо пити чай з цукерочками, які попались. Мама мені передала з України ось такий чай. Тут малюнок новорічний, але я вже зрозуміла, що чай всередині не новорічний, а звичайний. Але коробочка в нього новорічна, тому я вирішила його залишити до першого грудня і відкрити його зараз. І відкриваємо, і тут аж шістдесят чаїв. А я виберу зараз, не знаю який, зараз подивлюся. Так. Я взагалі люблю зелений чай. М-м, давайте оцей розовенький.
Although it's been said times many
Green Tea Blend. Strawberry Marshmallow. Тут ще ось така гарна картинка, ялинка, побажання якесь. І ось так воно виглядає. Я знаю, що вони замовляли на розетці.
chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Прошу вашу каву. <laughs> Я заварила чайочок нам і каву, і дивимося мій, дивимося моє відео про декор на Новий рік. Тому заходьте і дивіться також. В Белі є ось такий о, різдвяний світерок, і ми його зараз вдінемо.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
Чпоньк.
Лапку. Одну лапку. Другу лапку. Все. Мені кажется, надо цей брати світер і міряти, чи ті підійдуть під ним. Світерок, Белі, світерку. Да, в тебе новорічний світерок. Ну, я хотіла з тобою. Белі, йди сюди. Белі предатель не йде до нас.
Вот тут. Сядь, сидеть были.
У мене тут грінч, мандаринки, Бейлі. <laughs> Бейлі. Ідеально. Просто. Грінч першого грудня передивлятися. Сьогодні вже змінюємо циферку. У нас вже залишилося двадцять чотири дня, а не двадцять п'ять. Так. двадцять чотири. Все менше і менше до Різдва. Календарик відкладаємо і відкриваємо наші адвент-календарі. Так, шукаємо друге число. Ось воно. Тут знову, звичайна цукерочка, яку ми будемо тяжко доставати. Тут у нас такий Дід Мороз. Зараз відкриємо Ліндт. Друге число. І знову цукерочка. Знову просто цукерочка. Мені прийшла посилочка, не звертайте увагу на шум, то в мене посудомийна машина працює. Ось така коробочка велика. Ось фірма, з якої я замовляла. Перше це пупирка, багато еко-пупирки.
Знову, знову, знову. Я трохи розчарована із-за того, що моє замовлення перепутали трошки, але буде вже на подарки, чи може і собі залишу. Перше, давайте достанемо одразу новорічний. Це ось такий набор. Він недорого стоїть, якщо ви живете в Польщі, придивіться до нього, це класний е, подарунок для своїх рідних, тому що там багато чого є, і він недорогий. І ще й новорічний. Перше, це пінка до миття з пряничком. Це їхня різдвяна колекція така. Шауергель, теж з пряничком. Дуже милий малюночок, спрей. Після душу можна його використовувати також з запахом пряника. У нас було в цьому наборі це такий крем з таким дзвіночком, також з запахом пряника. І за ось таких чотири продукти я віддала на Чорну п'ятницю двадцять з чимось злотих, але в звичайний день стоїть тридцять шість злотих. Так що придивіться. Потім я замовила, ось, ось що мені перепутали, мені дали не два різних е, геля, а два однакових. Це е, сливка в шоколаді з запахом, а я замовляла два різних. І перепутали також гелі. Мали бути різні, але з брауні. У мене мав бути один з брауні, один з слівками в шоколаді і так само той. Але дуже миле пакування, мені дуже подобається. Ось така штучка, пілінг з апельсином. Він був також по скидці на Чорну п'ятницю, я вирішила його взяти з апельсином, тому що якраз сезон, щоб пахнути апельсинкою. Запах клас. І останнє це для інтимної гігієни. Я взяла ось таких два засоби. Цей вже провірений, він класний, а цей буду провіряти. Це з запахом персика. Але в нас є ось стільки продуктів. І це все коштувало сто злотих. От стільки продуктів. Бачите, яке все дуже симпатичне, гарне, різдвяне. Їхня колекція.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Я вирушила в торгівельний центр, щоб прикупитися до Святого Миколая, тому що ми святкуємо шостого грудня. І, звичайно, я ще дещо собі прикупила. І ще ми брали смачну каву з пряниками. Але, звичайно, смачніша кава з пряниками – це в Торуні. Тому будьте також на увазі, якщо ви поїдете в Торунь, то візьміть собі каву з пряниками.
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase
Тут я обираю собі бумагу новорічну, якою я запакую подаруночки.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
І в кінці я все-таки знайшла цікаву, вона була одна, і там були дуже цікаві малюночки і цікавий колір. Зайшла я також в Сінсей, і я там знайшла подаруночки, тому в наступному влозі обов'язково подивіться, що нам приніс Миколай. І я ще собі прикупила рукавички, тому що, може, ми поїдемо в подорож, але якщо не поїдемо, то я їх буду носити просто зимою, коли буде холодно.
Chestnut So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
В Ділсі є ось такі новорічні коробочки, я взяла собі синю з Дідом Морозом, і ще там є бантики.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
А це все, що я прикупила. Дякую за перегляд цього влогмаса. Поставте лайк, підпишіться, тому що щоб була тисяча підписників і моя мрія здійснилася. Дякую за перегляд.